Доброго дня усім! Ми сьогодні у Львівському офісі. Сьогодні така красуня прийшла до мене, Наталочка, і вона так коротко поділиться своїми результатами. Наталочка вже зі мною три роки, правда? Ми з нею познайомилися.
Так, так.
Вони приїхали з Скадовська до нас, і вже три роки, то вже четверта, Наталочка, четвертий рік вони живуть у Львові.
Четвертий вже. <laughs>
Дуже люблю Наталю і, і синочків її, та колись доля нас так звела, і я дуже тішу, що в мене є така красива подружка. І Наталочка мала дуже класні результати по ревматоїдному артриту. Рік назад то десь було, правда, Наталя?
Е, ні, декілька років, я думаю, навіть.
Та де як декілька? Рік назад ти пропивала курсами, згадай, січень, лютий було, правильно?
Ну, так, так, але...
Але то, ні, хлопці пропивали по бронхіальній астмі, то вже інша була історія.
Угу. Ну, то було якраз після Нового року, так.
А, та, твій, та, але твій особистий досвід по ревматоїдному артриту був дуже гарний.
Чудовий, так. Е, в мене...
Що тобі лікарі давали тоді?
М, е, ні, гормони.
Антибіотики, да? А гормони?
Гормони раз в півроку коло... Ой, е, перепрошую, півроку треба проколоти кожен місяць гормони.
Так.
І воно зберігається оцей весь місяць, колиш гормон, е, один там укол, і оце тримається цілий місяць, так півроку мінімум, тобто.
Так. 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 Це капець. <laughs>
І, але я звернулася до нашої <laughs> Ксюшечки, е, Оксанки Лужецької, і, е, за...
Так.
я навіть не могла піднятися по сходах, того що дуже, дуже боліли ножки, так, суглоби, навіть отак пройтись по, по вулиці, це була якби проблема.
Такі, це були болі такі, так? Суглоби.
Я дуже з цим, з цього приводу переживала. І я звернулася до <laughs> Лужецької Оксани, і почали елев вісім, і денні, і вечірні.
Так. Угу.
Е, е, я почала пити, і буквально за, е, два тижні я пішла на кухню працювати. То болі пройшли, фактично все зникло.
Болі пройшли в тебе тоді. Угу.
І ось усі, е, так, ось денні, але вісім, так, і вечірні, звісно, без них нікуди.
Так, так показуємо, що у нас тут. Елеви були зранку, так. І, і дві вечірні.
Тобто це прекрасний стан і прекрасний сон, шлуночок каже дякую, і все, все, що там може бути, <laughs> все дуже вдячне.
Угу. Так. І ти тоді пропила три, ти три місяці такий курс.
І три місяці я чітко пропила.
І результат після того був стабільний.
Чудовий, прекрасний. Тобто далі я факти-, ну, я забула про це все.
Так.
І, до речі, навіть про герп-, е, мене герпес був так само все життя.
Так. Так. І зараз, та, і зараз Наталочка знову прийшла, ну, вже місяць п'є, бо яка проблема алергія почалася, так?
Так, алергія і, е, цей, е, те, е, тер, так.
Так. Угу. Гормони, Т Т Г піднялися, так. І вже місяць ти п'єш, і яка, був висип в тебе на руках, і на, де був висип?
Е, на ногах, на ро-, по тілу.
На ногах.
В принципі, Фактично, ну так, сипало досить сильно.
Все майже тіло. Угу.
Е, і все якби так само і пройшло.
За місяць часу дуже гарний вже результат є.
Навіть швидше, я би сказала.
Швидше.
Ну так, ну за місяць то прекрасно взагалі.
Угу. Висип пропав взагалі чи є? Якісь поодинокі ще є, так?
Поодинокі рідкість, не кожен день, тобто вже фактично все зникло, а було дуже сильно.
Угу.
Кожен день прям
Так. І ти зараз в схемі що маєш? Ти маєш денні, вечірні, і отут ще покажи ту баночку, імунокод в тебе є.
день і вечірні. А, імунокод, так, обов'язково.
Третій зараз в тебе, так. І зараз в тебе імунокод номер два, та наша новинка, яка посилена ще й іде для нервової системи, бо там в імунокоді два є ще ашваганда.
І третій імунокод. Так, чудовий.
Оце був та імунокод, і там ще додавлена ашваганда.
М-м, ну все. Угу.
І Наталочка має таку схему, і зараз вона знову продовжує ту схему, щоб далі, щоб справитись взагалі з алергією.
Так, Іван.
Дивіться, бо алергія, що це є наслідок роботи шлунково-кишкового тракту, печінки і нашої лімфатичної системи. І це не діагноз, це то, що як працюють ваші внутрішні органи, і з тим можна прекрасно справитись. І Наталі точно буде, тому що дивіться, яка красуня, молода жінка, їй треба бути здоровою мамочкою.
Так.
Та, і ще живемо такий час. І...
Завдяки кому ще? <laughs> Завдяки професіоналізму.
Та, дякую, сонечко. Та, я дуже рада, що ти мене чуєш, і що, щоб всі були здорові, щоб пошвидше в нас був перемога і мир. Я не знаю, чи ти хочеш, де ти там хочеш жити далі, але мені дуже комфортно, що ти є у Львові, а там, ну, ти собі вирішиш. Дякую, сонечко, дякую.
Все, дякую.
Угу.